Слава Ісусу Христу! Друзі, відповідаю на питання, чи не вимерзне пшениця у цьому році. Ну, якщо в двох словах, то як Бог дасть, то не вимерзне. Якщо так більш копнути глибше, то зараз багато хто хвилюється, що пшениця вегетувала практично всю зиму, вона зрозходувала всі ті цукри. І от зараз найменші такі морози, які є у багатьох регіонах України, вони призведуть до того, що пшениця вимерзне. Так це чи не так, два слова відповім. Розверну телефон так, щоб вітер не дув, того що через вітер погано вам буде чути. Отже, зараз знаходжуся на одному із полів пшениці озимої. Після попередника соняшник. Пшениця входила в зиму в фазі е, проростків одного листка. Зараз е, за зиму утворилося два-три листка, ви бачите. Рослини зараз живі, е, притрусило снігу десь два-три сантиметра приблизно. І під цим шаром снігу вона нормально себе, прекрасно себе почуває, не, не зважаючи на те, що вдень у нас мінус десять зараз, вночі опускається місцями до мінус п'ятнадцяти градусів. Бачите, пшениця навіть в такій от фазі, вона, вона прекрасно себе почуває. Тому перезимівля озимих зернових культур, ви знаєте, вона залежить не лише від температури. У більшості варіантів, коли гинуть озимі зернові культури, то вони гинуть не через несприятливий температурний режим, а через задуху внаслідок крижаної кірки. От якщо, допустимо, оцей шар снігу підтане і утвориться крижана кірка, і вона буде там двадцять-тридцять днів на поверхні, оце може бути така величезна проблема. Як це було в дві тисячі третьому році, коли вроді б то все нормально-нормально, а під кінець зими сніг розтанув, утворилась кірка і масово по всій Україні випали озимі зернові культури. Поки що лякатися нема чого, ніякої кірки, ви бачите, немає. А оцей шар снігу, він захищає від е, занадто понижених температур. Навіть якщо зараз буде мінус двадцять п'ять градусів, навіть мінус тридцять градусів, оця от пшениця, вона не загине, того що її зберігає оцей навіть малесенький сніговий покрив. Але якщо така температура буде дуже тривалий час, скажімо так, ну це я про мінус двадцять п'ять і, і, і нижче, то тоді, звичайно, є загроза перезимівлі. Якщо це короткочасно, нічого страшного не буде. Е, якщо говорять, що от запаси е, цукрів виснажилися, ну, друзі, скажіть, будь ласка, де вони були в цьому році? Е, в цьому році вони були лише е, в західних регіонах України, коли пшениця входила розкущеною в зиму, і от там можна було говорити, що вона входила з достатньою кількістю цукрів. У всіх інших регіонах Та й навіть в Західній Україні при пізніх строках сівби ні, я, ні про які цукри там говорити не можна було, тому що от в такій от фазі, фазі проростків, сходів, там два листка, ні про які запаси особливі великі цукрів мова не, не йдеться. Але я в одному із відео розповідав, що для таких от слабих посівів тепла зима, вона була на користь, тому що якраз в процесі е, отакої е, відновлення вегетації в процесі зими якраз відбувалося накопичення е, розчинних вуглеводів або цукрів, як ми говоримо. Ну і випаровування води відбувалося, тобто відбувалося загартовування. Е, якщо ж це були добре розвинені посіви, то навпаки вони зменшували цукри, але е, кількість цукрів, але теж таки не має зараз поки що е, ніякої причини говорити, що е, озимі не перезимують. Отже, не вірте отим прогнозам, які зараз заполонили інтернет, які там лякають страшилками, що не перезимує і так далі, і так далі. Немає ніяких підстав на сьогоднішній день в жодному регіоні України про те, щоб ми говорили, що є якась загроза для перезимівлі озимих культур. Немає. На сьогоднішній день це от уже, що там у нас, кінець лютого місяця, считай, але все відбувається нормально. І я впевнений на дев'яносто дев'ять відсотків, що всі посіви в цьому році перезимують більш-менш нормально. Е, інше питання, чи вистачить їм продуктивної вологи. А вологи якраз катастрофічно не вистачає в ґрунті. І от чи будуть дощі навесні, чи влітку, і від того залежить врожайність, а не від того, перезимує пшениця чи ні. Перезимує, вважайте, що вже перезимувала. Будемо думати далі, як, е, як зробити так, щоб у нас дощі відновилися. Але це багато чого не від нас залежить. Тому уповаємо на Бога, віримо, що Бог дасть нам дощів і ранніх, і пізніх, і дасть нам гарних врожай. Тому до наступної зустрічі. Дякую всім за увагу.